Думав зараз Бахмут, але чомусь Дямович не зробив крок до м'яча, і це стало причиною тому, що зараз, того, що зараз вже маневичани на Лука Корольчук зараз пробиває, забиває зараз Лука Корольчук на борт, ще один Магірамова, але все-таки Лука Корольчук забиває у нас. Ми його, ми цей гол записуємо. Пробиває зараз Давидюк, і тут уже Абзалов оформити дубль у цій зустрічі. Хоча позиція у нього була проти гольова. Зараз Лука прохоплює м'яч, іде передача з обрани, і зараз забиває Вячеслав Корольчук, і рахунок стає два нуль у нас на шостій хвилині. Слухав, ну і далі підбирання, за ким підбирання зараз, зараз Петром Лука Корольчук зараз йде пас на В'ячеслава Корольчука, зараз пробиває В'ячеслав Корольчук, рятує свою команду зараз. Зайкан він зараз, бачимо, Абзалова поміняв. Зараз Данилюк на майданчику у команди з Маневичів, вісімнадцятий номер, це відповідно Матвій Данилюк. Зараз тим часом забиває нас знову Лука Корольчук, і забиває він свій другий гол у цій зустрічі. Сухов, відповідно, зараз перед Штима, Штима далі, Штима далі сам до Штима, Штима, Штима бігає зараз суперника, і зараз в останній момент рятують свої ворота гравці. Баланенко можна і через нього зараз розіграти, насправді. Але Цап пробиває, і зараз Цап не забиває, забиває, все ж таки Цап. Забиває зараз нас Любомир. Білозені формують футболісти Мукачева, який зараз атакують, іде вперед зараз Лука Корольчук, і зараз він виходить на дану позицію, Корольчук зараз пробиває стійку! Після такого сольного проходу Лука Корольчук не забиває, вчора стійку зараз пас далі на Бортника, ще не закінчилася ця атака у маневичан. Бортник йде пас на Луку Корольчука, знову ж таки Лука Корольчук зараз на дальній позиції, зараз таки забиває, він виправляється Лука Корольчук і оформлює хет-трик у цьому поєдинку. Гадаю, що наразі у нас рахунок чотири один на користь Маневицької ДЮСШ. Зараз стійка рятує ворота команди. Сергій Никитченко, Бах, ми зараз тут бачимо на паркеті діє. Ну і якраз момент біля воріт команди з Мукачева не забуває. Ну і зараз забиває зрештою Вячеслав Корольчук після розпасовки зі своїм братом. І Вячеслав Корольчук у нас оформлює дубль у цьому поєдинку. Команда ДЮСШ Мукачево зіграє завтра проти Шосткінської Барси.